Де вони. Вони сидять в машині і вони навіть до кінця не отдупляють, де вони. Да. І я їду, я спокійний, і в якийсь момент я чую, я ж в житті ніколи не чув біля себе реальних пострілів з автомата, щоб в тебе хтось стріляв. Я чув, як ти від себе десь стріляєш, це одне, а щоб в тебе хтось стріляв, ну, в кіно, ну, це взагалі відрізняється капітально. Ти постріли в кіно, звук, все від того, що в житті. Я думаю, хто це петарди взриває? Воно взагалі це страшно, це типа не з розряду, то хто тут, діти петарди взривають? Тобто ти розумієш, що тут війна і біля тебе щось зривається. Я думаю, боже, що це таке? Ми починаємо їхати далі, його більше і більше, його ще більше. Я думаю, може, це нас зверху. Ну, я не можу повірити в те, що за нами хтось гониться, і нас хтось зараз стріляє. Да, за нами прям їхали. Я не міг в це повірити. Я думаю, може, це якась мелкокаліберна якась. Я ж не військовий толком, я не розумію в цьому всьому. Думаю, може, це якісь там маленькі якісь бомбочки на нас падають, чи з дрона щось, да. І ти їдеш далі і розумієш, що в якийсь момент у тебе одне колесо пробито, друге, ти чуєш постріли, да, по машині. І перша думка, ми ж всі, у нас у кожного, я думаю, синдром головного героя. Ти думаєш про те, що з тобою буде все окей, яка проблема не була. Бо головний герой завжди виживає, він в кінці мільйонер, щаслива сім'я, да, у нього все окей. І ти думаєш, та і зі мною так буде. І коли таке стається, ти думаєш, це, напевно, страшний сон. Цього не може бути. Це, напевно, той сон, знаєш, коли ти спиш, він дуже реальний, ти прокидаєшся такий: фух, типу, слава Богу.
Закінчилось.
І потім ти питаєшся себе ущипнути, щось з собою зробити, і ти розумієш, що це не сон. Це реально з тобою відбувається. І в цей момент така паніка. По-перше, у всіх в машині. У нас повна машина людей було, двоє котів, всі отак все. У мене було декілька машин, але їздив я на «Жигулі» шестерки, тюнінгований під дріфт. І це нас врятувало, там форсірований двіжок, ходова, все. Бо, ну, уяви, величезна машина, повна людей, повний багажник, всі в машині з цими, з пакетами, з коробками. Позаду у нас прицеп 1,5 тонни, який завантажений медичною всім цим стафом. Сніг, пробиті колеса, а ми все рівно там на третій продовжували їхати. Ну, типа, це чудо, знаєш. І, до речі, то, що «Жигуль» це нас далі врятувало, я зараз дійду до того. Страх бере такий, що ти замовкаєш, нема, як в фільмах там крики, там. Всі спокійно сидять, і єдине, що у нас прозвучало в машині, перша фраза — це треба їхати до блокпоста з нашими. Ну а як? Ти що, будеш останавливатися, кричати: «Не стріляйте, я здаюся в доміки». Ну як воно спрацює? Ти просто їдеш далі, ти намагаєшся втекти. І я знав, що далі є блокпост з нашими. І тут нас врятувала вообще абсолютно рандомна якась штука. В Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр, де у тебе тут гаражі і тут, і по центру ти можеш їхати. Тобто, ну, якраз для машини. Тебе ніхто не може ні зліва, ні справа об'їхати. І нас, виходить, всю цю дорогу прикривав прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як розбирали, там весь оцей медичний стаф залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спини і так далі. Вони всі в дирках були, їх прийшлося все викинути і просто нове купувати. Ну, воно врятувало нам життя.
Врятувало, так.
Типу, і в цей момент приходить розуміння, що б скільки не коштувало, хоч би там, не знаю, стояла Феррарі, саме дороге в світі за мільярд доларів, життя все рівно дорожче.
Ну да, бо воно як закінчиться, все. Ну все, конець. І ми цьому навіть радували, що воно пропало, зато воно врятувало нас. І от ти їдеш далі і думаєш, що робити з цим. І ти потім бачиш ці іскри, що стріляють, потім воно ж світомаскування, зеркала повибивали. Ти навіть не можеш побачити, де вони від тебе, наскільки далеко, вони теж без світла їдуть. От. І страшно дуже. В момент, коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, нас зараз гаражі закривають. А далі що? Ми зараз вийдемо з гаражів, ну що далі? Вони ж нас обгонять. Ну, в принципі, так і було, і розстріляють. І як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до блокпоста з нашими. І я не знаю, от це з розряду чуда. Це з розряду чуда, ми всі в один момент, не зговарюючись, попригинались, і в цей момент повлітало купа пулі в стекла, які повибивало, ну, всі стекла. Ну, вони, понятно, держались, бо машини стекла на пленки, знаєш, але вони всі були розбиті, вони повинні нам всім в голову були повлітати. Нікому не попало в голову. І я пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, у мене вже немає цих пальців. Їх, типу, відстрілило, один отак висить, того взагалі немає. Я думаю, зачем хоч вліво мені попали, хто це буде ремонтувати взагалі.
Ти не погодився з їхнім
Ну, і все одно ти їдеш, ти розумієш, що це реальність, і ти собі докручуєш, та ні, це сон, зараз це закінчиться, не може це бути правда, я не можу померти, що це за чіп. Ну, як би ти не був готовий до смерті, Ти не готовий все одно до смерті в будь-який момент.
Шок, шок.
Адреналін.
Ну і в цей момент повлітали кулі в ноги, повлітав в спину мені влетіло. Тобто в цей момент був саме критичний. Якраз моя сторона відкрилась для того, щоб стріляли, і ясно, що я для них ціль.
Водій.
Да, саме цікаво, що всім, хто було в машині, у нас були каністри з бензином, вони попробивались. Як вони не загорілись, там куча іскр було. Там людям по курточкам причесало, по джинсам, так коробки держали, коробки диряві всі. Ні в одну людину, крім мене, не попало. Тобто всі казали.
Ти Для них була мішень номер один.
Ну і так, бо зупинити мене треба.
Так.
Тобто це було ДРГ, яке за нами їхало, переслідувало його. Яка задача? Снабження армії Росії. ВОЛОНТЕР з прицепом, це що, топливо, їжа, медикаменти, гроші, ну це все.
БК.
Ще, да, а може у мене БК там, да, тобто не ясно. І ще плюс люди, ще з тими людьми можна щось робити. Коротше, це така історія. І поки ми їхали, ну я вже почувствував, що я весь як решето, і отут наступає момент розуміння, що ти помираєш. Ну хто мене в тому Харкові спасе вообще? Хто? Яким чудом?
Як далеко до лікарні?
І ти прям чітко відчуваєш, коли в тебе влітає пуля, це схоже на те, що тебе вдаряє током, ожог, хімічний ожог, охолоджений одночасно. Типа це все разом, все до кучі. Плюс мене стріляли п'ятерками, ну там, хто розбирається, поймуть, воно там і накручує всередині, і, типа, і розрив, і ударна волна всередині. Це не то, що влетіло і вилетіло з тебе, як там сімерки, да? А Ну, п'ятерки фарш роблять всередині.
Не АК.
І ти їдеш і це розумієш, і тут мене спасла Вікторія, Сергій, який я оце медичну клініку їхню евакуював.
А вона, я кажу, мені в спину вистрілили. І вона мені закрила, вона в білій шубі була, ту шубу викинуть, потім прийшлося, вся в крові. Ну, штучне хутро, але все рівно. Закрила рукою дирку в спині, бо ну, це Да, коли я їхав.
Коли ти їхав?
А ми б не доїхали, якби вона мені не закрила. Пневмоторакс, легеня ж може сплюснутись в один момент і все. Ну, просто від тиску.
Здатись.
Або розорватися. Або через, тут же ж судин багато в легенях, тобі кисень потрапляв в судину, головний мозк, інсульт зразу. Тобто в легеню, ну, це дуже важке поранення.
Ух.
Да. І це нас рятувало, я пам'ятаю, Жигуль, чим спас, подсос. І вже ж ноги контужені. Типа в фільмах, коли стріляють в ногу, ти ж там зажав і побіжав далі.
Ручний.
Вживу це схоже, от у тебе рука, в неї стріляють, вона отака сразу стає. Все, ти нічого не можеш зробити. Все, вона не рухається, ні руки, ні ноги.
То м'язи блокуються.
Да, ну тобто, особливо, якщо в нерв якийсь потрапляє, ти все, ти вже нічого з нею не можеш робити. Не болить ще сильно, бо ти ж під шоком, під адреналіном, ну ти вже не можеш рухати. І я відчуваю, що я нічого не можу, а нам колеса пробивають і пробивають. Я розумію, що мені з третьої вже на другу треба скинути, з другої на першу. І якби не підсос, там якось я двома ногами нажав на зчеплення, перекинув там передачу, підсос, ми їдемо далі. І вже з останніх сил ти так, ну, прижався, бо воно ж далі летить в голову. Ну, воно ж далі летить в голову, і ти ж розумієш, що треба пригнутися. І в мене одна ціль, я вже розумію, що я все, я вже змирився, я їду, вже молюсь, кажу: "Боже, прости мене вообще". Я вже в голові прокручується все життя за кожну секунду.
Перед очима, так?
Я думав, це прикол. Знаєте, як розказують, що MDMA, оцей наркотик, який приймається, там наркотик Бога, що він допомагає тобі відчути те, що люди відчувають перед смертю. Хз, як це працює, ніколи не вживав, але реально перед тим, як ти помираєш, щось виділяється в кров, що ти кожну секунду від початку до цього моменту все твоє життя проноситься, і ти бачиш такі моменти з самого дитинства вообще, які ти просто випали в тебе з голови.
Я тебе розумію, в мене було таке.
Розумієш, да?
Так.
І ти думаєш: блін, я тут міг зробити отак, а тут не так, я міг того не образити, а тут міг отак, блін, я б тут не оказався, я б зараз не помирав. Як би ти не був готовий, з яким би добрим серцем ти не йшов, це робити не хочеш.
Не хочеться.
Ні. І в цей момент, до речі, от питання, вірити в Бога чи не вірити, в цей момент нема віруючих. Нема, який би ти там не був убіждений в своїх переконаннях релігійних чи що, в цей момент всі починають вірити, неважно, що там, в Христа, в Будду, у когось щось своє, але в Бог точно є. Я от гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, творець це чи програміст, чи хто в що вірить, ну, хто там вірить, що ми в симуляції, знаєш, да.
Всевишній.
Всевишній, хтось у нас, творець у нас точно є. І ти в цей момент звертаєшся до нього і питаєшся знайти вихід з цього, спастись.
Зв'язок.
Чудо, якесь чудо, чіт-код. Ти намагаєшся знайти чіт-код, як врятувати своє життя. От. Ну, я прощаюсь своєю життю, я ще думав, телефон з усіма попрощався. Ну як уже нічого не рухається. І я доїхав до блокпоста з нашими, прям врізався в блок. Ну, ми їхали вже там кілометрів 20.
Вони поняли, що ти.
Всі почали відставати, ну, бо не дебіли ж там блокпост з нашими. І ну все, я далі нічого не пам'ятаю. Я далі нічого не пам'ятаю.
Тобто ти вже втратив свідомість.
Я попрощався, я вже все, я вже втратив свідомість і, блін, це так страшно, чесно, що твоє життя закінчилось, ти думаєш: ого, це, виходить, всі мої проблеми чепуха вообще була.
Так мало жив.
Це все ж можна було рішити, виходить. За все, за що я парився, оказується, за нього, ну, не треба паритися. Поки живий, все можна попетлять. З любого вилізти. А потім Чим я був здивований, для мене це було так. Я є, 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 темнота, нічого, пустота, ні звуку, ні відчуття часу. Це абсолютний ноль. Потім раз, я відчуваю, що мене хтось по снігу таскає. І я думаю, ти мене ще спасає? Думаю, це як? Наші військові мене витащили з машини, почали мене там клеїти і так далі. І мені потім розповідали, що я ще улибався. <laughs> Що ще улибався, я кажу, прикольно, вони спасають. Ну, воно так є, дофаміну дуже багато виділяється, неадекватна реакція на це, на все. Це у людей з епілепсією часто таке, вони після епілепсії просипаються, вони сміються і так далі. А коли ти на грані смерті, чи відчув якусь смерть, чи після коми виходиш, чи щось іще, багато гормонів радості виділяється, щоб не було дуже великого шоку. То, щоб від шоку серце не розірвалось. Типа. От. І потім опять закрив. Потім чую, мене десь везуть. І я починаю рухати. Я думаю, що так темно? А мені в спину попало, мені там в міліметри від спини попало. Я думав, що мені перебили спину. І я питаюся як-то руками, да-да-да, хребет. І я питаюся пальцями пошевелить. Права шевелиться, лева не шевелиться. Я думаю, блін, це, напевно, як-то так заділо. Ну, думаю, ну хоч права рука буде працювати. Але я нічого не бачу. Я думав, а це просто в мене втрата крові дуже велика була, що в мене вже зір, я нічого не міг бачити. Мені загалом 8 літрів влили. Ну, у нас з тобою 5,5-6 десь, у жінок там 4-5 там максимум, да? А мені 8 за перші 2 дня вилили, влили.
Атас.
Це треба 17 донорів крові, щось таке, щоб... Тобто 17 людей пожертвували кров'ю, щоб я вижив, грубо кажучи.
Одного.
А далі я вже відчуваю, що мене везуть головою вперед. Я думаю, прикольно, що головою вперед, що не ногами. Я зрозумів, що мене...
Хороший знак.
Да, і лампи так над головою йдуть, ідуть, ідуть. І я розумію, що зараз, ну, це в операційну спасають. І я встиг їм сказати, ну це було десь отак, перша плюс, 3 рази я повторив, що в мене перша плюс, бо я розумів, що це, так як я медиком хотів стати, я розумів, що це дуже важливо, бо там на секунду йшло, просто на секунду, щоб вони швидше мені кров подобрали без тестів, щоб зразу тест робили на моїй крові.
Не тратити час.
От. І потім я пам'ятаю, лежу на операційному столі, і це постійно так виключив, включився, виключив, включився. І я просипаюся на операційному столі, і їх куча біля мене взагалі. Більше, ніж оце нас зараз всіх тут. І ніхто до мене не підходить. Ну, це я пізніше поняв, що вони до операції готуються. І я не міг поняти, чого вони мене не оперують, чого вони нічого не роблять зі мною. А їх зібралось дуже багато, і що мене врятувало, це єдина була поліклініка в Харкові, здається, четверта. В світі це єдина поліклініка, де є всі лікарі одразу на дежурстві завжди в один момент. Тобто будь-де в світі, якщо ти прибудеш на якусь операцію, я б помер тільки тому, що не було б всіх потрібних лікарів на місці. І би треба було звати з гелікоптера, десь з інакших міст. Це теж чудо, да. Що один оперував печінку, один легеню мені, тобто легеня пробита, печінка, хтось мені звідси там кулі винімав, хтось з обличчя там шрапнелі там є, ну там під бородою воно там замасковано. Хтось мені ноги оперує, да, і ну, це пізніше мені вже розповідали. І я виключився, і потім включив вже через декілька днів після коми. Мама наді мною була. Каже, ти будеш жити. Я думаю, що вона розказує? Понятно, буду жити. Понятно.
Так, а хто сказав, що не буду, да?
Ну да, думаю, що таке вообще?
Сергій, я бачила таке відео, де ви після поранень прив'язаний, І так жестикулюєте, так щось розказуєте репортерам, там мікрофони. Я думаю, ну це просто неубиваема людина. <laughs> Просто як другі там депресують, приходять в себе, да? І як взагалі людині, да, особливо військовому, тому що багато хто після поранень, і він все, він уходить в себе, просто депресує.
Ну дуже, да, там клацає сильно бошку, да.
Де знайти оцю силу і що тобою руководило, що ти всюди за себе говориш, продвигаєшся? Оце ж воно є твій фундамент.
Напевно, все в житті не просто так. Тобто, це можна віднести до вад. Тобто там якийсь мій нарцисизм, якийсь мій синдром головного героя. Ну, блогером і артистом ніколи не стане не нарцис. В житті воно йому не треба.
Серйозно?
Ну ніколи, ні. Тобто якийсь нарцистичний, а зачем? Ти собі живеш спокійним життям, зачем тобі оце знімати, щось
Це зараз
В світі.
розказувати? Ні, з тобою все нормально. Ти ж цим не займаєшся постійно. Тобто ти для якогось.
Я планую.
Да? Ну ми тобі прив'ємо якийсь нарцистичний, ну то все буде добре.
Все можливо.
І оцей синдром головного героя, це треба чуть-чуть по-дебільному бути переконаним, що з тобою завжди все буде хорошо, все окей, ти виживеш, на уровні якогось фанатізму навіть. Я як вийшов після коми, у мене взагалі були думки, ну, по-перше, що со мною, бо у мене трубка в носі, трубки в носі, у мене тут, потім мені голову підняли, у мене тут трубок 15 з мене торчало, у мене руки прив'язані, ноги прив'язані. Я не можу рухатися. Єдине, як я міг спілкуватися, мені дали ручку ще в праву руку. Я думаю, з якого у мене ручка в правій руці? Я лівша. Я ще не розумів, що з цією рукою, я забув про це взагалі. І я лежав, мені не можна було рухатися, я отак писав по одній букві мамі на листочку щось. Перше, що я спитав, це було Ж, Е, Р, жертви. І типу, мені як сказали, що жертв нема, мене так відпустило. Я, навірно, якби мені сказали, що жертви є, я б там помер би на місці просто від серцевого нападу. Серйозно.
Думаєш, даремно це була
Ну, ти їхав рятувати людей, вони померли. Ну це треш просто. І з цим жити потім все життя, я не знаю, це дуже важко. І чесно, мене це так, мені вже було пофіг, що зі мною, мені було головне, що люди вижили. А потім я зразу сказав: роби пост. Мама була дуже проти, а я писав: фоткай, виставляй, фоткай, виставляй. Це було дуже важливо. І це зіграло ключову роль. Я перший волонтер, який постраждав. Того ж і прилетіли журналісти. І дуже швидко нам після цього почали надавати допомогу, і більше дипломатичних зустрічей став. Ну, прецедент який. Оперний співак, вообще, чого ж підключились ці? Оперний співак, що ти тут вообще, що тут оперний співак вообще робить? Да, ти, ну, з тобою все нормально. Але на цьому вдалося зробити. Тобто я хотів лежати і просто вижити. І до мене прийшли і казали: Серега, треба. Ну, Серега, треба, від цього дуже багато залежить. І я з останніх сил там якось це ще заставили мене італіянці співати. Я весь розрізаний, перерізаний. О, bella ciao, oh la mattina mi son svegliato, ho trovato partisan. Я це заспівав, у мене кров звідусіль полилась, хірург прийшов, сказав: ще раз рот відкриєш, <laughs> ми тебе тут прив'яжемо, заклеїмо. Але це спрацювало, це розлетілось дуже сильно, і тоді, ну, це був серйозний вплив тоді на допомогу Україні. Бо
Це якби був вплив з Італії.
Ну, я ж точно не можу все знати, як там воно було, але я точно знаю, мені розказували, що більшість потім дипломатичних зустрічей було, це розлетілось по всьому світі, по всій пресі. У мене кожен день потім, як мене вже Львів перевезли, як мене вже більш-менш стабілізували, кожен день 5-6 інтерв'ю до мене то Forbes, The New York Times, BBC, CNN, якісь там японські, китайські, іспанські, італіянські, Globo, та всі телеканали. І мені було дуже шкода, хто зі мною в палаті лежав, бо їм треба було кожен раз слухати те, що я вам зараз розповідаю. По 5 разів на день. Мені реально було. А ще знаєте, що мені було шкода? Бо зі мною лежали військові, які не менше герої. Не менше просто. Ну, так стало, що моя історія резонансна, а вони ж такі самі люди, такі ж самі герої, і їх не питають. І я часто журналіста просив, кажу: "Візьміть у них інтерв'ю, ну що таке, типу, чого тільки у мене?" І вони дуже часто розворачувалися і просто уходили. Мені було за це.
Вони заплатили, вони віддали не менше.
Їхнє життя так само цінно. Це ж ми собі напридумали. В нього Мерседес чи Феррарі, той крутий, а той, хто на Жигулі, не крутий. Це ж чушь, типу, людське життя однаково безцінне, однаково, типу, безцінну цінність має. От, і мені за це, ну, реально якось так боляче було, неприємно.
Яка зараз ситуація на фронті?
Я дуже часто спілкуюся з військовими. Якщо чесно, я інколи не можу зрозуміти, де вони знаходять мотивацію, щоб далі стоять, далі це робити. При тому, що їм ніхто не дає відпустку і, в принципі, не дасть, бо якщо тільки розпустить військових, їх вже не повернуть назад туди. Тобто це, ну, це такий процес, що коли ти відслужив там більше року, більше двох, повернуться з відпустки якось, чи якщо тобі вдалося за кордон виїхати в армію, у нас залишилась і дідовщина, і так далі. Загалом переформатувалось, але проблем дуже вистачає. І, ну, основна причина — це ж ми їх і одягаємо в більшості випадків, і машини ці даємо, і так, ну, типу, недостача по всьому. І, ну, важко їх потім повернути. Того змучені, ну, уявити кожен день зранку до ночі десь мішки таскаєш. Ну, просто таке тупе порівняння, але, допустим, я думаю, я б здувся на четвертий тиждень вже. День. Я б на четвертий день вже ліг би і сказав: "Спасіть". А це 3 роки, кожен день, кожен день. Спиш непонятно де, їсиш непонятно що. Тобто честь і хвала вообще ребятам, як вони держаться.
Так.
От мені, не знаю, може, у них така сама історія, як у мене. У мене було чітке переконання, що я встану, буду ходити, бо як я вийшов з коми, над моєю мамою стояла медсестра і каже: "Шансів нема, готуйтесь, треба вже, навірно, могилку заказувати". А вона така злость взяла всередині.
Такий бунт.
Я дуже-дуже. Я, типу, як мені першу трубку виняли з рота через там, не знаю, на якийсь там тиждень. Я перше, що сказав, треба скоріше, бо в мене ж там люди ждуть, гуманітарка мені, ну.
Я бачила це відео, ти мамі кажеш.
Ми бачили відео на візку, коли ти їхав.
Да.
Ні, куди, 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 знову?
Да, я кажу, надо, ну, йти срочно.
На війну, спасай.
Я кажу, через скільки встану? Вони кажуть, ну якщо вообще встанеш, типу. Я такий, мене це ще більше злило. Мене це просто злило нереально. І може, у наших військових така якась історія, бо логічно, ну це нереально просто. Це щось сверх має бути.
Ну, але все одно є якась внутрішня сила, що каже в тобі, що тебе підняла, що тобі казала: так, я вставав тоді, я виходив, Так, я виходив в тій ситуації, опираючись на свій досвід, нема таких ситуацій, з якої я би не вийшов.
Короче, ситуація плачевна. Ситуація плачевна. Да. Встану знову. Плюс-мінус, да. Плюс-мінус, да. Це правда. У військових, знаєш, який ще є момент? Поки ти на фронті, у тебе ж кожен день адреналін, оця вся історія. І військові, коли виходять з фронту, ще одна із причин, чого їм не дають увольнення, відпустки, чого їх не переротовують. Коли ти виходиш з фронту і попадаєш в нормальне життя, по-перше, ну прикинь, там бомби, гранати, ти потім потрапляєш в оце, де люди спокійно живуть. Починаються величезні депресивні епізоди. Та, в принципі, на цьому можна закінчити. Людину повернуть потім в стрій.